Прилад нічного бачення NVEC чотирнадцять два плюс. Легкий, компактний та багатофункціональний. Зараз я вам все покажу. Оснащений ЕОП два плюс покоління. Доступен в двох варіантах – білий та зелений фосфор. NVEC чотирнадцять два плюс легкий в управлінні. Має кнопку живлення, вмикання-вимикання, має регулювання фокусу, має регулювання діоптрії. За допомогою кнопки живлення можна вмикати іч підсвічування, а також ставити режим від засвічування. Та завдяки кнопці живлення можна регулювати яскравість зображення. NVEC чотирнадцять два плюс дозволяє чітко розпізнавати об'єкти на відстані триста п'ятдесят метрів за умов достатньо природнього освітлення. У повній темряві вам допомагає іч підсвічування. Основні технічні характеристики. ЕОП два плюс другого покоління. Збільшення один ікс. Ефективність ЕОП тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять FOM. Світлочутливість дев'ятсот сімдесят три. Збільшення яскравості десять тисяч двісті. Кут огляду сорок градусів. Час автономної роботи до п'ятдесяти п'яти годин. Роздільна здатність шістдесят чотири і більше штрихів на один міліметр. Живлення одна батарейка А А. Захист ударостійкий, вологозахищений корпус. Монокуляр нічного бачення NVEC чотирнадцять два плюс йде у захищеному влагостійкому пластиковому корпусі, має у комплекті наочник, підсумок, ремінь та два кріплення.